Бювет. 10 година майже. Ну, відповідно, розумієте, що на 10 вечора не працює, це 10 ранку. А як на 10 ранку, то може навіть і багато людей. Як на 10 ранку. Подивимось анонс. Хто найближчим часом приїде до нас співати. Співати, танцювати. Ну, бачу, будуть нові виконавці. Анонсується гурт «Западенці». Голуби. Красені голуби. Сонечко трошки за хмарку зайшло. Добре, дивимось, хто в нас. Западенці 6 жовтня. Ніна Шестакова. Віктор Павлік 3 жовтня. 5 Антитіла, 4 Піскун і 7 Павло Зібров, Вуса Бренд. А, і давайте підемо в парк. В парку осінь вже кілька днів триває. Так, це вже жовтень. Це вже жовтень. Клен, бачите, гарно червоніє. Далі дуб. Дуб теж почав червоніти. Ми то або на дуб, або на клен дивимося час від часу. Кришталевий палац.
Кілька днів тому нам писала наша підписниця Вікторія, що вона у Трускавець прибуває. То ми прогуляємось парком, знаю, завжди Вікторія любить дивитися відео з парку. І бажаю їй гарно відпочити, провести час. Едвард. Чомусь в парку людей небагато, незважаючи на те, що погода ось сьогодні сухо, відносно тепло. Погода сприятлива. Але це справа кожного. Що йому робити в Трускавці, правда? Зверніть увагу, що бачите, чути співи птахів. Це насправді не типово для осені. Пташки частіше співають навесні. Але видно і чути, як водичка тече. І жовті листочки. Справжня осінь. Пам'ятник мислителю. Теж не раз його показував. Гарна, гарна осінь золота. Наближається період золотої осені в Трускавському парку. А і тут потічок. А і ще на місточок прогуляємося. Через місточок ще прогуляємося.
І підемо в таку місцинку, якщо там не замели, там має бути багато гарних жовтих листочків на землі.
Ну, я же надо куда-то течь. Ну, вот куда-то ручей, по ручейку течет. Видишь?
А, там не замели, там листочки. Листочки накопичуються. Арсто ще їх небагато впало. Дійшли до сходів. Щоб піднятися по сходах, можна потрапити в таку більш дику частину парку. Без асфальту, без доріжок, але там дуже гарно.